Д Т П на залізниці. На Прикарпатті пасажирський потяг Івано-Франківськ Яремче на швидкості збив автомобіль «Шкода Октавіа», за кермом якого був п'ятдесятидворічний громадянин Туреччини. Від отриманих травм іноземець помер. Все сталося в селі Тисменичани. Водій іномарки виїхав на нерегульований переїзд і, ймовірно, не розгледів потягу, що наближався. Від удару автомобіль злетів на узбіччя. Тутешні кажуть, такі аварії тут не поодинокі. Всьому виною погана видимість на переїзді.
І тут погана видимість, будинок перешкоджую, <laughs> щоб побачити поїзд. Там є корчики, які навіть ніколи не зрізають, також не видно. Треба під'їхати під самі рейси, щоб побачити, чи не рухається поїзд з сторони Івано-Франківська. На моїй пам'яті, пам'яті, що я живу тут п'ять років, тут це вже десь четвертий раз.
Поїзд зробив вимушену зупинку, щоб його оглянули експерти, потім поїхав далі. Нині залізничники відмовчуються.
Поки ведеться зараз слідство, обставини причини з'ясовуються. Попередня версія я теж не можу сказати. То, що люди кажуть, то кажуть, але зараз ми проведеться розслідування, тоді ми дамо повну інформацію. Знаки стоп встановлені, одноколійна залізниця, знаки встановлені, є в наявності, ширина проїжджої частини відповідає даному переїзду.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди на залізничній колії розпочалося розслідування.